Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика це просто. Ну а ми сьогодні з вами розпочинаємо говорити про те, що таке текстові документи, текстові редактори і навіть текстові процесори. Але давайте все по порядку. Для початку, що ж таке текстовий документ? За означенням з вашого підручника, текстовий документ – це документ, який складається з текстових об'єктів, символів, слів, абзаців і, можливо, інших об'єктів, такі як таблиці, малюнки, схеми і тому подібні речі. Де ж ми в житті зустрічаємо з вами текстові документи? Та вони нас оточують. Текстовий документ – це може бути просто поштова листівка, книжка, газета або навіть ваш табель успішності. Окей, що таке текстовий документ, ми розібралися. А що ж таке текстовий редактор і чим він відрізняється від текстового процесора? Цікаво? Залишайтеся з нами, ми продовжуємо. Насправді, текстовий редактор – це програма, яка дозволяє редагувати та змінювати текст. До таких програмок ми можемо віднести, наприклад, стандартну програму, яка є в будь-якому комп'ютері, блокнот. Тут ми можемо написати текст, відредагувати його, дописавши щось або видаливши, але ми не можемо змінювати його зовнішній вигляд. Тобто текстовий редактор – це такий собі записничок, в якому можна робити помітки, замітки і тому подібні речі. До текстових процесорів відносяться редактори, в яких можна задавати зовнішнє оформлення, змінювати зовнішній вигляд текстового документу, тобто його форматувати. До таких редакторів стандартним в Windows можна віднести програму, яка називається WordPad. Якщо подивитися на неї уважно, то ми побачимо той самий блокнотик, але в нього є невеличка панель інструментів, яка дозволяє нам не тільки написати текст, але й задати йому зовнішній вигляд, тобто змінити розмір, задати вирівнювання, вибрати якісь певні кольори і навіть задати стилізацію шрифтом. Якщо ж йти далі в професійному напрямку і більш поглиблено, то до текстових процесорів можна віднести програму Microsoft Word. Чим вона відрізняється від WordPad? Ну, це в принципі видно з першого погляду. В програмі WordPad є тільки одна вкладинка з інструментами зміни зовнішнього вигляду документу. В Word їх вже набагато-набагато більше. Тут можливостей редагування і форматування документу набагато більше. Також до таких програм можна віднести програму LibreOffice. Як бачимо, тут немає вкладинок, але є головне меню, де ціла купа інструментів, якими ви можете скористатися і налаштувати ваш документ так, як ви хочете його бачити. Ну і ще одна програмка OpenOffice, і тут також ми бачимо цілу купу налаштувань, головне меню, і ще й збоку панелька в нас є, з якою ми можемо користуватися і налаштовувати різноманітні вигляди документів.
Чим вони відрізняються між собою? Ну, в принципі, завдання в них однакове, але LibreOffice і OpenOffice відносяться до програм вільного програмного забезпечення, тобто вони є безкоштовними і їх можна просто завантажити собі з інтернету. Програма Microsoft Word входить до пакету програм Microsoft Office і є програмою з авторським ліцензуванням. Відповідно, даний пакет програм необхідно купувати. Ну, а так як ми працюємо з вами з Google і з Google диском, відповідно, ми будемо з вами працювати з офісним редактором Google Documents, який нам безкоштовно надає саме компанія Google. Якщо ми перейдемо до нашого Google диску і відкриємо нашу папочку інформатики, ми побачимо, що в нас тут є вже папка текстові документи, яку ми заготували заздалегідь. Відкриваємо її, натискаємо плюсик і бачимо, що у нас тут є Google документи, тобто в нас вже є безкоштовний редактор, з яким ми можемо працювати. Так, він не такий крутий, як Microsoft Word, але тут також є цікава панелька інструментів і ціла купка команд, які нам дозволяють оформлювати наш документ так, як нам заманеться. Давайте розбиратися, з чого складається будь-який текстовий процесор. По-перше, це є робоча область. Це ось цей листочок А4 формату, на якому, власне, ми і будемо працювати. Далі, зверху в нас є лінійка форматування. На жаль, якщо ви працюєте в телефоні і у вас Google документ буде виглядати ось таким чином, далі ми про нього ще поговоримо, лінійки в ньому не буде. Ну і в звичайному редакторі ви можете її відразу не побачити. Для того, щоб її включити, вам необхідно вибрати вид і ось тут поставити позначку «Показати лінійку». Лінійка допомагає нам побачити ті поля документу, які не будуть друкуватися і на яких не можна розміщати будь-які текстові повідомлення, і робочу частинку нашого документу. Окей, далі в нас є панель інструментів. Саме на цій панелі в нас і розміщені всі наші кнопочки і функції, які ми можемо користуватися. І якщо взяти Microsoft Word, ми побачимо, що ці панельки розміщені у вигляді різноманітних вкладинок. І тут, переключаючись між ними, ми можемо обирати те, що нам потрібно. В наступному році, у 6 класі, ми познайомимось з ним більш детально. Ну а в цьому році працюємо в Google документах. І тут у нас є головне меню. В ньому будуть розміщатися всі ті об'єкти і елементи, які нам знадобляться для того, щоб зробити наш текст більш красивим і акуратним. Сподіваюсь, цим моментом ми розібралися і можемо переходити вже безпосередньо до нашого завдання. На сьогоднішньому уроці ми з вами повинні розглянути та порівняти будову текстових редакторів та процесорів. Давайте це діло закріпимо. Текстовий редактор Дозволяє створювати, редагувати та зберігати текстові документи. В нього мінімум інструментів і він не може зберігати форматування, тобто зовнішнє оформлення тексту. Текстові процесори, на відміну від нього, мають інструменти для задання зовнішнього вигляду документу і дозволяють, крім тексту, створювати таблички, схемки, малюнки і багато чого ще різного і цікавого. Тож це більш потужний інструмент. Цим розібралися. Наступне питання – повторити правила створення, редагування та оформлення тексту. Тут цікаво. Давайте будемо розбиратися. Для початку згадаємо правила української мови. Кожне речення повинно починатися з великої літери. Давайте трошечки більше зробимо текст для того, щоб нам було його видніше. Давайте тут 50 напишемо. І для того, щоб нам цю літеру написати, натискаємо на неї, утримуючи натиснуту клавішу Shift. Між словами потрібно зробити відступ. І для цього натискаємо пробіл. І тільки один, пам'ятайте про це. Для того, щоб поставити крапочку, ми натискаємо відповідну кнопку крапка на клавіатурі. Для того, щоб відредагувати текст, наприклад, якщо ми хочемо змінити, ось тут я зробив помилку, і прибрати велику літеру, а поставити маленьку. Якщо літера знаходиться перед курсором, а курсор – це ось ця мигаюча паличка в нашому тексті, то ми натискаємо клавішу Backspace. Дана клавіша знаходиться над клавішою Enter. Інколи вона називається по-різному – BS, Backspace або ось такою стрілочкою позначається, як на нашій клавіатурі. Все це залежить вже від клавіатури. Якщо ж літера була б у нас після курсору, ось так, як зараз на зразочку, ми б натискали кнопку Delete. І таким чином прибирається текст, який стоїть після курсору. Для того, щоб написати будь-який символ, який знаходиться в першому рядку нашої клавіатури, знак оклику, лапки написати, знак питання поставити або просто двокрапку, необхідно затиснути клавішу Shift і натиснути відповідну кнопку. Наприклад, якщо я хочу змінити крапочку на знак оклику, я спочатку натискаю Backspace, потім затискаю Shift і натискаю одиницю. Готово. Для того, щоб змінити зовнішній вигляд, а значить форматування нашого тексту, нам потрібно текст для початку виділити. Виділити текст можна декількома різними способами. Перший спосіб, найпростіший, це натиснути клавішу Shift і стрілочками рухатися по тексту. Такий спосіб виділення називається покроковим. Ви можете рухатися по рядочкам, по літерам і виділити так навіть половинку слова. Другий варіант ще простіший, якщо ви працюєте з мишкою. Ставимо курсор на початку нашого тексту, затискаємо ліву клавішу мишки і виділяємо потрібний нам текст. Ну а тепер можемо змінювати його зовнішній вигляд, зробити його більшим або меншим, задати йому певний вигляд шрифта, змінити його колір або вирівнювання на сторінці, задавати його з правої сторони або з лівої. Тобто всі ці інструменти дозволять вам задати таке оформлення, яке вам сподобається, ну або не сподобається. Окей. Сподіваюсь, цими моментами ми також розібралися. Давайте ж перейдемо до нашої практики і закріпимо це все за допомогою казки, яка для вас приготовлена. Переходимо до нашого уроку і спускаємось вниз. Бачимо, у нас є текст казки. Переходимо на нього. І тут ми побачимо одну проблемку. Текст у нас є, але він нам відкритий, так само це буде показано і у вашому мобільному варіанті на перегляд, тобто доступ до самого тексту нам закрили. Що потрібно зробити? Перше ми робимо наступну річ. Файл, копіювати. Давайте ми поки що просто приберемо слово копія, а потім ви зміните назву так, як завважаєте за потрібне. Вибираємо мій диск, інформатика, текстові документи, вибрати, копіювати. І бачимо, що цей документ у нас скопіювався і відкрився вже в нашій папці з всіма інструментами редагування. Якщо ви працюєте з телефону, вам необхідно зробити наступне: натиснути на три крапочки, вибрати доступ і експорт, створити копію самого документу. Документ автоматично зробить те саме. Текст казки і запитається, куди його потрібно скопіювати. Тобто тут ми вибираємо вже інформатика, текстові документи. Бачимо, що тут у нас вже документик є, і натискаємо «Вибрати». Але зараз я цього робити не буду, тому що ми вже його скопіювали. Що потрібно зробити в даному документі? По-перше, необхідно прочитати уважно казку і прибрати помилки, якщо вони тут зустрічаються. Цього я робити не буду, залишу вже вам. По-друге, завершити казку і придумати їй назву. Я поки що просто напишу назва казки, щоб не втрачати час. А ви вже зробите так, як має бути. Тобто допишете завершення цієї казки і придумаєте власну назву. Що ж далі? Треба оформити документ за певними критеріями. Є в нас вимоги до заголовку і є до основного тексту. Для початку, для того, щоб змінити оформлення заголовку, нагадаю, треба його виділити. Виділяємо його, затиснувши ліву кнопку і протягнувши по тексту. Текст Arial. Ось тут ми можемо вибирати. Ну, до речі, він у нас вже вибраний. Розмір тексту 14, тож додамо сюди кілька пунктів. Вирівнювання по центру. Вибираємо його. Колір синій, колір синій. Накреслення напівжирне, курсивне. Ось у нас є напівжирний текст, ось є курсивний, тобто нахилений такий собі варіантик. І напівжирним зробимо. Так, цим ми з вами справилися, приберемо, щоб не заважало. Основний текст має бути оформлений наступним чином. Тобто виділяємо далі казку Times New Roman Shrift.
Шукаємо його тут за алфавітом, ось він у нас в кінці. Розмір тексту 12, пару пунктиків накинемо. Вирівнювання тексту по ширині. Ось такий варіантик, як у підручнику. Рівнесенька ліва сторона і рівнесенька права. Накреслення звичайне, тобто тут нічого не змінюємо. Відступ першого рядка 1 см. І ось тут нам якраз лінійка наша знадобиться. Якщо ви її не включили, ще раз нагадаю, вид і поставили галочку «Включити лінійку». Що тут треба зробити? Лінійка складається з самої лінійки, власне, і ось таких позначок на ній. З правої сторони трикутничок, який говорить про довжину наших рядків. Тобто ми можемо його пересунути і звільнити місце, наприклад, під картинку. Поставимо назад, сьогодні картинки не буде. З лівої сторони в нас дві позначки. Нижній трикутничок примушує весь текст сунутись вправо, а верхній прямокутничок дозволяє першому рядочку вибігти або наперед, або навпаки забігти назад, як і має бути у підручниках. Тож поставимо трикутничок на початок, а прямокутничок на 1 см. Чудово, текст готовий. Міжрядковий інтервал 1,5 пункта. Міжрядковий інтервал. Що це означає? Це означає, що відстань між нашими рядочками має складатися 1,5 пунктики. Ось цей розмір, ми його тут бачимо і можемо задати. Ось таким чином має виглядати ваша казка. Після того, як ви текст... Так, і давайте дочитаємо, що ж тут у нас є по кольору. Коричневий текст. Забули? Давайте задамо коричневий текст. Чудово. Після цього вимоги можемо прибрати. Ну, а сам документ треба надіслати на перевірку. Нагадаю, для цього ми маємо натиснути кнопочку «Поділитися», вибрати усіх, хто мають посилання, можуть редагувати, копіювати саме посилання і відправити його на платформу. Що стосується тих учнів, які будуть працювати в телефоні, давайте відкриємо його тут і подивимось. Переключимось тут на світлу форму, щоб нам було краще його видно. Ну а тепер будемо працювати так само, як і зі звичайним документом. Для початку натиснемо ось на цей олівець для редагування. Після цього ми можемо набирати текст. Пишемо те, що нам потрібно. До речі, для того, щоб тут створити велику літеру, ви вже знаєте, треба натиснути кнопку Shift, і вона виглядає ось таким чином. Так, ну а тепер давайте будемо задавати наші означення. Для того, щоб виділити тут текст, необхідно поставити курсор на початку і протягнути пальцем до кінця. Не дуже мені зручно, пальці в мене великі. Що нам потрібно тут зробити? Текст Arial давайте знайдемо. А де ж у нас тут вибирається форматування? Вирівняти текст ми можемо тут. Чудово, вибрали. А ось задати стилізацію. Для цього ми маємо піднятися вгору, і ось тут у нас є така літера А з різними налаштуваннями. І бачимо стиль тексту, шрифт, розмір. Так, до речі, тут розмір нам має бути 14, зробили побільше. Arial вже стоїть, вирівнювання по центру стоїть, колір тексту давайте оберемо. О, ні, там синій має бути. Так, синій має бути. Повернулися напівжирним, ось воно напівжирним і курсивний. Окей, зробили. Оформлення заголовочку в нас готове. Перейдемо до основного тексту. Виділяємо весь інший текст. Для цього знов-таки поставили курсорчик на початок, затисли ліву клавішу мишки і рухаємося до самого кінця. Так, тут я трошечки не виділив, ось так дотягнув. Ну і тепер давайте задавати. Формат тексту Times New Roman. Знов таки повертаємося наверх, натискаємо літеру А, вибираємо тут шрифт Times New Roman, десь він тут має бути, ось, чудово, вибрали. Розмір 12 заказали, коричневий текст задали. Вирівнювання по ширині, так, абзаци вирівнювання, ось воно є. До речі, тут можете лінійку не шукати, її тут просто немає. І виставити перший рядочок ви також не зможете. Але це не біда, сьогодні ми без цього розберемося. Міжрядковий інтервал у нас ось також в абзацах. Задамо його 1,5 пунктики. Так, ну і що там ще? Times New Roman 12, вирівняння по ширині, колір коричневий, накреслення звичайне, відступ першого рядка задати ми не можемо. Міжрядковий інтервал готовий. Тобто все оформлення ми з вами вже створили і можемо навіть переглянути наш текст, як він має виглядати насправді. Ось таким чином буде текст видно. Ну а тепер приберемо ось наш предпросмотр, піднімемося до гори і виділимо вимоги до нашого тексту. Їх просто звідси видаляємо за допомогою кнопочки Backspace. На жаль, кнопки Delete тут також немає, але Backspace є, прибрали. Ну і тепер лишається тільки поділитися вашою роботою зі мною. Для того, щоб це зробити, натискаємо три кнопочки. Ось тут вибираємо доступ і експорт, натисли, вибираємо налаштувати доступ. Тут вибираємо ось користувачів, яких є посилання, можуть редагувати. Окей, якщо тут стоїть читати тільки, то ми ставимо саме редагувати, щоб я міг якісь зміни вносити у ваш документ. Після цього натискаємо на ось цю цепочку і посилання скопійоване. Можемо його відправляти на Human. Сподіваюсь, перше знайомство з Google документами у вас пройде досить вдало. Ну а я чекаю від вас творчого і цікавого завершення казки. Якщо все сподобалось і я вас до кінця не заплутав, ставимо пальці вгору під відео. Ну а ті, хто ще не підписався на канал, підписуємось. Якщо залишились запитання, пишіть їх в коментарях або просто мені у Viber. Ну а на цьому дякую за увагу і маємо прощатися. До наступного уроку. До побачення!